Наш фонд чітко розуміє, що сьогодні фронт України тримається виключно на простій піхоті. Саме тому ми передаємо бронежилети, які зможуть дати комфортний і безпечний захист нашим військовим. 550 бронежилетів українського виробника для 3-ї штурмової.
В цей день Укргазвидобування, як і завжди, допомагає всім, чим є на тепер можливість, нашим воїнам, нашим захисникам. Ми дуже добре усвідомлюємо, що вони щодня ризикують найціннішим, що в них є – їх життям. Вони захищають нашу країну, дають нам можливість працювати, дають можливість розвивати країну. І саме оцією взаємною підтримкою, їх захистом і нашою роботою ми відбудуємо нашу країну і будемо далі надіятись на краще майбутнє. Дякую всім за роботу, за службу, за захист. Слава Україні!
Нам сьогодні передають бронежилети, чохли бронежилетів з м'яким балістичним захистом. Дуже важливо, що вони укомплектовані додатковим захистом шиї, напашником. Ці елементи дуже важливі зараз на полі бою. Вони захищають бійців від поранень осколкових та захищають їхнє життя.
Хочу подякувати таким організаціям, як Благодійний фонд «Енергія перемоги», а також спонсорам, за те, що вони за їхню пророблену щоденну роботу, за їхні прагнення допомагати Збройним силам України. Вони показують, як системна робота і благородні наміри наближають перемогу.